Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Сьогодні вирішив для вас розповісти про один із таких цікавих, на мою думку, варіантів автомобілів на нашому майданчику. Це у нас Ford Mondeo четвертого покоління 2010 року випуску в ексклюзивній, я б сказав, комплектації. Адаптивний ксенон, омивачі фар, протитуманні фари. Це у нас 2.3 бензин. На звичайному гідротрансформаторі, звичайний простий атмосферний двигун, на який можна поставити газ. В даного автомобіля є цікава історія, якби дуже гарна історія, я б сказав. Це автомобіль офіційний, куплявся він офіційно в Україні, в ньому є повністю все обслуговування на дилері, рідного пробігу 215 тисяч кілометрів у ньому. Взагалі ніяких питань нема. 2.3, звичайний автомат, 2010 рік. Комплектація сама-сама максимальна. Пішли по цьому. У нас зимова гума, дуже гарному стані, майже нова. У нас оригінальні диски фордовські, сніжинки, це у нас 17 диски. Кузов у нас седан. Дуже гарно виглядає. У нас, якщо я не помиляюся, є лише якісь два косметичних підкраси. Це, по-моєму, якщо не помиляюся, це крило і капот або крило і двері. Щось по цій стороні було. Цей автомобіль я в свій час підбирав для свого замовника. Я вже займаюся давно підбором, тобто і вирішив мій клієнт зараз замінити автомобіль, тому пригнав нам його на майданчик на продаж. Автомобіль по кузову абсолютно без ніяких нюансів, ніде немає ні корозії, ні сколів особо ніяких, дуже гарно виглядає. Складаються зеркала. У нас, наскільки я пам'ятаю, ззаді також діодні габаритні, ну максимальні, тобто задні фонарі. У нас є задні парктроніки, стан багажника, обшивки, все абсолютно в класному стані. У нас лилося завжди оригінальне мастило, повністю все обслужене. Є запаска, крюк, повністю весь інструмент, все є. До речі, об'єм багажника, подивись, який він здоровий. А що тут? Ну, типа, <laughs> ну, типа, тут прям міста багато. Ну, єдиний мінус седана, що іменно цей проєм невеликий. Але я знаю, що людина, в якої був цей автомобіль, він займається опаленням, то він тут іноді труби казав, возив, то влазить сюди дуже багато. Шкіряні вставки, повністю електропакет, складання дзеркал, як я вже говорив. Тепер у нас електрорегулювання передніх сидінь, як водійського, так і пасажирського, в всіх направленнях, тобто сидіння нахиляється, піднімається, опускається, спинка. Також у нас 4 положення пам'яті сидінь. По салону у нас повне мультикермо, тобто керування клімат-контролем, керування бортовим комп'ютером, керування магнітолою. У нас сама топова приборна панель. До речі, у нас горить чек, що зразу зверну вашу увагу, який нюанс, чому горить чек, там потрібно замінити, поставити оригінальну лямбду, тому що коли зламалася лямбда, то поставили, якщо я не помиляюся, із якогось ваза. Вона вроді як і підійшла, але чек горить. Тобто, ну, говорили, що вона підійде, вона підійшла, по різьбі по всьому підійшла, але все одно автомобіль на неї ругається, тобто її треба замінити. По комплектації датчики світла, датчики дождя.
Так. Зеркало з автозатемненням. У нас є підігрів і вентиляція передніх сидінь. Те, що я говорив, у нас звичайний гідротрансформатор, стан ручки, стан цього всього ну, ідеальне. Кермо перешите у нас, кермо перешивали недавно, тому що було витерте отут от кольця, протерте, вирішили перешити, бо виглядало воно, ну, не так собі. Фірмовий фордовський ключ, до речі, два ключа в комплекті. У нас запуск кнопкою, у нас електропідігрів лобового стекла. По стану тут все дуже гарному стані, у нас двохзонний клімат-контроль. Зеркало з автозатемненням, є така ніша для окуляр. По стану підлокітників, ручник, тобто тут ніде взагалі нічого не забите, все абсолютно в ідеальному стані. Ну, рідний 215 тисяч пробіг, повторюсь. Пішли назад. Це у нас свого роду бізнес-седан, гарний конкурент Passatам. Це реально бізнес-седан. Місця ззаді дуже багато, при цьому сидіть тут, ну, просто мега комфортно, зручно. Місто як по посадці, як по простору над головою, взагалі по об'єму дуже зручно. Є дефлектори обдува для задніх пасажирів. Також у нас тут є попільничка і розетка. Полетіла заглушка. До речі, на зиму автомобіль дуже теплий. Ми не так давно його завели, вже машина повністю прогрілася. Є зручний підлокітник з підстаканниками. Також, якщо вам потрібно буде, можна дуже легко скласти задній ряд. Получається така, коротше, получається багато міста. І якщо я не помиляюся, то він ще отак от складається. О. І виходить отак от взагалі рівна підлога. Ну, мені, до речі, мені дуже подобається іменно дизайн салона, гарно все прошито, дуже, ну так, виглядає по-багатому, я б сказав. Також зверни увагу на карти на задні, ці хромовані вставки на динаміках. Виглядає супер. До речі, Mondeo на той час у Фордів це, напевно, єдиний був автомобіль, в якому вони не стали робити замок капота у цьому в значку, бо, ну, це була дійсно проблема. До речі, ще хочу сказати, у нас в автомобіля повністю всі вікна оригінальні, включаючи лобове. Що по двигуну? Двигун це у нас звичайний простий атмосферний 2.3. Це маздовський двигун, який свій час Ford трішки допрацював. Цей двигун став ще надійніший. Ресурс цього двигуна, я думаю, десь тисяч так 400-500. Без проблем він виходить. Цепний двигун з одним фазорегулятором, 160 кінських сил. Без проблем можна поставити газ, надійний. До речі, для свого об'єму він дуже економний. Власник, коли їздив по трасі, говорив, що, в принципі, якщо їхати до 120, то по трасі спокійно до 7 літрів даний автомобіль споживає пального. І, до речі, даний ще автомобіль не вибагливий до якості пального, так як це ще із тих двигунів, які могли, в принципі, переварювати будь-який бензин. У нас новий акумулятор стоїть. Повторюю, звичайна проста коробка. Не пам'ятаю точно, чи це Айсін, ну, здається, мені Айсін. Можливо, тут ще Ford міг поставити якусь свою. Ну, знаєш, що це простий надійний гідротрансформатор. Ну, здається, Айсін.
Так, в принципі, по нюансах це входить, в принципі, до 300 тисяч, проблем ніяких з ним нема. В даному двигуні нічого ніде не шумить, всі рідини в нормі. В принципі, ну, машинка обслужена, я знаю, що проблем з ним ніяких не було у власника за весь час, в принципі. Ніде немає ніякої корозії, все у нас оригінальне, фари, все по оригіналу. Отже, друзі, даний автомобіль у нас в наявності на майданчику. Приходьте, оглядайте. Я вважаю, що за свою ціну, в принципі, конкурентів в такій комплектації дуже тяжко знайти. Якщо ви шукаєте собі простий, надійний автомобіль, який вас не підведе в будь-яку погоду. До речі, сьогодні ми тут заводили дуже багато машин із бустерами, з проводами, то цей автомобіль просто отак от сідаєш, кнопочку клац і поїхав. Без ніяких проблем взагалі. Якщо шукаєте собі надійний автомобіль на кожен день, він вас тут у нас чекає на майданчику. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всіх чекаємо.